двадцять дев'яте серпня, п'ятниця. Сьогодні день динаміки і рішучих кроків. Хочеться рухатись вперед, досягати цілей і доводити свою правоту. Іноді може заносити в бажанні досягти бажаного будь-якою ціною. Але важливо пам'ятати, швидкість не має сенсу без чесності та контролю. День підштовхує до відповідальності у виборі маршруту та швидкості. І от прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається, то в кінці приберете, ну або напишете мені коментар вдячності. Добре вдається робота, яка потребує концентрації та швидких рішень. Можливі ситуації, де потрібно відстояти свою позицію. Є шанс прорватися через перешкоди, але важливо не перегнути палицю. Якщо рухатись лише через амбіції, можна втратити баланс і потрапити у залежні стосунки чи спокуси. Урок дня – справжня перемога – це не про силу чи хитрість, а про чесність у виборі. Важливо рухатись вперед без маніпуляцій і тиску. Не порушуйте правила, особливо на дорозі, бо є великий ризик отримати штраф. Для тих, хто в парі, в плюсі спільні поїздки, активності та чесні розмови. В мінусі контроль, ревнощі, бажання тягнути ковдру на себе. Для тих, хто без пари, у плюсі зустріч може бути яскравою та несподіваною, особливо під час дороги чи якихось справ. У мінусі ризик втягнутися в стосунки заради пристрасті, а не глибини. А я нагадую, що в мене є телеграм-канал, який ви можете знайти за посиланням в шапці профілю, і в якому ви знайдете розширену версію прогнозу і ще багато корисної інформації. А образ сьогодні має бути динамічний і пристрасний, з акцентом на силу. Кольори – чорний, бордо та насичений червоний. Аксесуари – шкіряні деталі, якийсь масивний ремінь чи браслет, щось яскраве та виразне. Сьогодні головний урок – не дозволяти амбіціям і пристрастям керувати вами. Якщо діяти чесно і тримати баланс, отримаєте перемогу, яка стане справжнім кроком вперед. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку, пишіть коментарі. Це найкраща вдячність за мою роботу. А я бажаю вам прекрасної п'ятниці, гарного дня, до завтра.